Нам знадобляться захисні окуляри, рукавички, перехідник для заправки різьбових газових балонів, перехідник з різьбового газового балону на цангу, ваги, ті балони, що ми хочемо заправити, і той балон, з якого ми будемо заправляти наші туристичні балончики. Кожен виробник газових балонів пише на своїх виробах, що їх категорично забороняється перезаправляти, бо ті виробники не хочуть на себе брати відповідальність за ваші рішення, ваші дії і прямоту ваших рук. І я теж не хочу брати на себе відповідальність цю, тому я не буду вам казати, що такі балони можна перезаправляти. Я лише скажу, що я їх перезаправляю, і зараз покажу, як я це роблю. Щодо кількості перезаправок, то вона дуже сильно варіюється. Часом буває, що навіть новий газовий балон починає травити ще до перезаправки. І таке в мене було двічі. Часом буває, що перезаправлений газовий балон починає травити, і таке в мене теж одного разу було. Відповідно, я не можу сказати, що балон можна перезаправити три, п'ять чи десять разів. Точного числа немає, і то вже кожен слідкує сам за процесом і визначає, чи цей балон ще можна перезаправляти, чи ні. Само собою, якщо вже починає пропускати клапан балону, я його не перезаправляю. Якщо балон покривається іржею через погане зберігання, сильно так покривається іржею, то я також його перезаправляти вже не буду. До початку заправки балонів бажано великий балон з газом потримати в теплому приміщенні за температури плюс вісімнадцять-двадцять градусів, а маленькі балони в холодильнику. Бо чим буде більша різниця в температурі між балоном-донором і балоном-отримувачем, тим швидше пройде процес, і вам не треба буде його переривати і повторювати наново. Однак сьогодні в мене не було такої можливості, в мене балони плюс-мінус однакової температури, через це процес буде довшим, але все одно я зможу добитись того, що заправлю свої туристичні балончики. Перше, що я роблю, то беру перехідник для заправки різьбових газових балонів і накручую його на великий газовий балон. І тут я пам'ятаю, що різьба на всіх балонах ліва, а не права, як ми звикли, і то трохи часом ламає мозок. Я не затягую цю гайку ніяким інструментом, тому що з мого досвіду достатньо її підтягнути руками. Далі мені треба перевернути цей газовий балон, щоб з трубки виходив рідкий газ, і поставити його трошки вище, щоб нам простіше було працювати. І щоб його поставити на підвищення, то я використаю просто якесь садове відро старе. І от таким чином його розміщу. Наступним кроком я перевіряю, що в нас закритий вентиль на перехідничку, і відкриваю газовий балон. І вже бачу, що в трубу потрапляє газ. Але ще до того, насправді, я мав вдягнути захисні окуляри, І вдягнути рукавички. Для чого це робиться? Бо газ, якщо він вилітає десь з балону в рідкому стані, він лишає досить неприємні обмороження, якщо потрапляє на шкіру, і ще сильніші наслідки неприємніші будуть, якщо він потрапить десь вам в очі. Плюс, тримаючи газові балончики в рукавичках, я унеможливлюю їх нагрівання і, відповідно, не втрачаю ту різницю температури, яка для мене є важливою, щоб процес був швидшим. Тепер мені треба брати газовий балончик і бажано взяти якийсь порожній, щоб зважити, скільки важить у нас порожній газовий балон. Порожній цей цанговий балон важить у нас сто десять грамів. І в балоні можна мати двісті двадцять грамів газу. Кожен газовий балон може мати іншу вагу, бо все ж таки вони часом бувають інші конструкції, то вам, тому вам треба зважити саме скільки ваш газовий балон буде важити. Часом також кажуть, що не треба доливати в газовий балон повну кількість газу, яка там була, щоб перебувати так в безпечній зоні, і наливати там на десять відсотків менше. Я цілком погоджуюсь з цим твердженням. Однак я знаю, як мої балони зберігаються, як вони використовуються, яка в мене суміш газу, тому сьогодні я буду заливати той максимум, який, власне, в газовому балоні і був з заводу. Оцей, наприклад, газовий балончик важить вже не сто десять, а сто грамів. Тобто всі цангові балони я буду заливати до рівня ваги триста двадцять грамів, це газ плюс балон. Враховуючи, що сто грамів важить балон і двісті двадцять грамів газу, як за паспортом було в ньому залито, я теж сюди залию. На перехідник до різьбового газового балону я надягаю перехідничок з різьби на цангу. Далі приєдную всю цю конструкцію до цангового газового балону і притримую її руками, бо, на жаль, оцей перехідник в мене такий дешевий, який я насправді не раджу. Я на добрі речі лишу вам посилання в коментарях. І тепер, коли я ставлю балон сюди разом з усією конструкцією, то я відтарюю ваги, щоб вони показували нуль. І тепер я знаю, що мені треба залити двісті двадцять грамів газу. Відкриваю вентиль, газ починає заливатися, це чутно. І я слідкую за вагами, щоб не перевершити позначку в двісті двадцять грамів. Зараз заправка починає уповільнюватись, бо балон вже починає отримувати певний газ, і від того там створюється тиск, який чинить спротив потраплянню нового газу всередину. Лайфхак при цьому – взяти цей газовий балончик і, притримуючи всю цю конструкцію, щоб вона не відлетіла в мене, трошки отак от його поколихати. І це прискорить весь процес.
Вже підходить до двохсот двадцяти грамів. Ну і тут я не буду жадібним, двісті шістнадцять достатньо. Я закриваю цей вентиль. І тепер я від'єдную всю конструкцію, відтарюю ваги без навантаження і перевіряю, щоб цей балончик не важив нас більше трьохсот двадцяти грамів. І як ви можете бачити, він важить триста п'ятнадцять грамів. Все, цей балончик заповнений, і таким самим чином я продовжую з іншими цанговими балончиками. Цангові газові балончики я заправив, тепер черга різьбових, і для того я знімаю перехідник на цангу з адаптера для заправки. І ще зауважу, що я знаходжуся на вулиці, тобто в супер добре вентильованому навіть не приміщенні. Це для тих з вас, хто збирається робити цю операцію в квартирі ще й без провітрювання. Не треба так робити. Так само перевіряю, скільки важить цей балончик, вираховую, скільки мені ще тоді, туди треба заправити газу. Накручую його на адаптер, відтарюю ваги і пускаю газ. Різьбові балончики сьогодні мені заправити не вдасться, бо в мене закінчився газ в великому газовому балоні. Тому я поки що залишаю їх тут, беру додому з собою тільки цангові, а тоді, як заправлю великий газовий балон, заправлю заново різьбові. Навіщо я заправляю різьбові газові балони, якщо користуюся плитками на цангових газових балонах? Справа в тому, що вони в мене слугують як резервні газові балони, і якщо що, я можу з допомогою перехідничка, от такого, і знову ж таки перехідничка на цангу, який накручується на цей перехідничок, з різьбових газових балонів можу заправити собі цангові газові балони десь там в себе вдома на балконі. Знову ж таки, добре провітрюване приміщення або краще на вулиці. От і все. Схема вся супер проста. Я такою схемою користуюсь вже кілька років, жодних проблем з нею поки не відчував, але знову таки радити це робити всім я не буду, бо я не хочу брати на себе відповідальність за ваші висновки, ваші рішення, ваші дії і прямоту ваших рук. На цьому, друзі, це все. Дякую за увагу і щасливо. Хоча стоп, ми ще маємо поговорити про те, як весь процес завершується. Я все вимикаю, все ховаю, балони, ваги, адаптери. Далі перевертаю великий газовий балон, закриваю верхній вентиль. Тоді від себе в бік повертаю адаптер і відкриваю його, щоб весь газ вийшов з цього шлангу. І тоді вже можу скручувати адаптер, пам'ятаючи знову ж таки, що тут в нас ліва різьба. Тепер вже точно все. Дякую за увагу. Побачимось.